Коротше, я загрузився. Машина стоїть. Іду каву брати. Попросився, вони кажуть, треба йти наверх. На другий поверх. А які тут? Йдемо, йдемо. Йду назад, бо забув гроші. п'ятдесят центів треба взяти, щоб каву випити, блін. Тут, до, курва, в Голландії все безплатно. Тут тільки за гроші. Продовження буде. Хрін його знає, блін. Де тут та кофемашина? І новак. Тут біло. Тут курва. Хуй його знає. Йдемо наверх. Ганяють, як пацана молодого. Кажуть, там на, той каже наверху, той каже на низу. Йду вниз. Короче, получив я собі. Ай, каву, чуть не впав, прикиньте, за добивку. Все, будьте здорові.